Доброго дня всім нешановним депутатам і шановним активістам. Я, до речі, раз тут можна щось вимагати, то я вимагаю десять хвилин, щоб мені дали. Чомусь тут у нас регламент регулюється тим, хто що вимагає. Це претензія до попереднього доповідача. Значить, цікаві ці слухання. Ніхто не розповідає, що було зроблено за рік, розповідають, що треба робити в майбутньому. Люди, які сидять там зліва, які вже пішли, виступали, отримали за цей попередній рік за боротьбу з корупцією в лапках там кілька мільйонів гривень для особистих витрат у вигляді заробітної плати. І вони розповідають, що вони не могли ефективно працювати, тому що в них там не вистачає чогось, хтось їм заважає і так далі, і так далі. Не вистачає судів. Все це чушь собача, це зрозуміло. В країні не буде ніколи ніякої боротьби з корупцією, поки з корупцією не захоче боротись перша особа в державі, друга особа в державі, третя особа в державі. Тобто політична корупція – це головне в державі. Можна говорити все, що завгодно, що можна зробити одні речі, другі речі, суди там і так далі. Нічого цього не треба робити. Прийміть в цім, в цьому, в цій будівлі відповідні закони. У нас парламентсько-президентська республіка, які примусять працювати суддів, примусять працювати тих, хто повинен працювати в боротьбі з корупцією. Зніміть презумпцію невинуватості з державних службовців. Візьміть приклад з європейських країн. Якщо державний службовець не може пояснити, звідки він взяв мерседес, віллу, будинок, басейн, він автоматично потрапляє в тюрму з конфіскацією майна. І держава не витрачає ні гроші, ні засоби на те, щоб довести його вину. Він повинен довести в короткі терміни, що він не винуватий. Це хто повинен зробити? Парламент це повинен зробити. Тут розповідають нешановні депутати, що, мовляв, треба зробити закон прийняти один, другий чи третій. Вони дуже чудово можуть заблокувати трибуну парламенту, коли лобіюють свої власні інтереси, і чомусь вони не блокують парламентську трибуну, коли треба лобіювати інтереси держави в прийнятті відповідних законів. А приходять і розповідають, що от нам би треба було прийняти відповідний закон. Так от візьміть і заблокуйте цю трибуну і не давайте цьому чортовому парламенту працювати, поки не будуть прийняті життєво необхідні для майбутнього країни закони, які дадуть можливість побороти таку корупцію, а не розповідати про її боротьбу. Звільніть всіх, хто працює в НАЗК на протязі року, отримав мільйони за свою, за зарплату, за нероботу, за затягування часу. Притягніть їх до відповідальності, назначте нових людей туди, а попередніх притягніть до відповідальності. Умовно кажучи, обшийте попередньо шкірою попередників крісла майбутніх. Посадіть, починайте саджати, не розповідайте про фіктивну боротьбу в країні. Саджати на реальні терміни. Змініть законодавство, кримінальний кодекс.
Дайте можливість завершити.
Крав гроші іде мінімум, це пожиттєво він отримає, мінімум. А той розстріл введіть під розстрільну статтю за розкрадання державного майна. І ви побачите, що все ефективно в країні запрацює. Цей парламент треба пересадити кожного третього, а в військовий час розстріляти кожного третього в цьому парламенті за бездіяльність, за зраду державних інтересів.
Дякую. Дякую.